Житло у Львові від Епіцентру. Українці продовжують отримувати новенькі квартири за покупки у мережі гіпермаркетів. У серпні стартувала акція «Стань львів'янином». Умови не змінились. Учасником стає кожен, хто протягом серпня придбає в одному з гіпермаркетів «Епіцентр» товари на суму від 500 гривень та зареєструє чек.
Постоянно пользовались услугами Эпицентра и постоянно заполняли. Но пока не повезло. Надеемся.
Мне Львов вообще нравится как город. Был бы такой шанс, я бы, наверное, жил бы во Львове.
Нових власників квартир визначають в прямому ефірі та під наглядом незалежного журі. Переможця обирає маленька дитина. Першим щасливцем став Петро Полівода з Дніпродзержинська.
Петро, ви наш переможець, я вас вітаю. Пане Петро, що ви зараз відчуваєте?
Я не можу передати. Я скажу, у мене сльози на глазах.
Квартиру від Епіцентру Петро отримав за покупку 20 мішків цементу. Каже, обирає саме цю мережу гіпермаркетів через якісне обслуговування та великий асортимент товарів. Тут можна придбати не тільки будівельні матеріали та товари для ремонту, а й побутову техніку, спортивну та дитячу продукцію, побутову хімію, меблі, посуд, текстиль, подарунки, товари для саду та городу.
Спасибі Епіцентру. І я думаю, що всі люди, які не вірили, я хочу завірити, що це правда так. Квартира виграна, я тут на місці, з Дніпродзержинська.
Ще трьох щасливців визначатимуть 16, 23 та 31 серпня. Окрім цього, у гіпермаркетах стартував шкільний ярмарок. Тут представлено великий вибір канцтоварів, шкільного одягу та взуття. За покупку на суму від 250 гривень кожен має шанс отримати велосипеди, рюкзаки та розклади занять.